Щомісячне довічне грошове утримання суддів не оподатковується, пояснив голова Конституційного суду України Анатолій Головін. Суддя оприлюднив рішення за поданням Верховного суду України щодо офіційного тлумачення поняття «щомісячне довічне грошове утримання». Необхідність тлумачення виникла через неоднозначне застосування податкового законодавства.
Особливість щомісячного грошового утримання судді у тому, що воно не належить до суддівської винагороди і не є частиною заробітної плати, зауважив Анатолій Головін. Така виплата складає вісімдесят відсотків від заробітної плати судді. Довічне грошове утримання виплачується за останнім місцем роботи. Кожен суд фінансується окремо. Це має унеможливлювати негативний вплив на представників судової влади через механізми розподілення належних їм коштів. Щомісячне утримання одержують судді, які продовжують працювати на посаді, та судді у відставці. Згідно з Податковим кодексом України, такі пенсії оподаткуванню не підлягають.
Правова природа щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці та щомісячного грошового утримання працюючого судді є однаковою, а самі ці поняття однорідними та взаємопов'язаними. Щомісячне грошове утримання ідентичне щомісячному довічному грошовому утриманню та є звільненою від оподаткування виплатою.
Відмінність щомісячних виплат працюючому судді та щомісячного довічного грошового утримання судді у відставці полягає у тому, що судді, які мають право на відставку, але продовжують працювати, одержують виплати лише з держбюджету, своєю чергою судді у відставці – з пенсійного фонду.
Поняття щомісячне довічне грошове утримання означає неоподатковану грошову виплату як судді, який, маючи право на відставку, продовжує працювати на посаді судді і одержує її з державного бюджету України у вигляді щомісячного грошового утримання, так і судді у відставці, який одержує її з Пенсійного фонду України за рахунок коштів державного бюджету України.
Щомісячне грошове утримання має забезпечувати самостійність та незалежність судді, наголосив Анатолій Головін.